This document, this is the final decision of the E U ratification of our association.
Цей документ – фінальне рішення щодо ратифікації Угоди про асоціацію Є С та України. Вітаю!
Congratulations.
На підсумковій прес-конференції після саміту ЄС-Україна у Києві європейські гості Дональд Туск і Жан-Клод Юнкер підкреслено дружньо спілкувалися з президентом України. Однак вже вдруге цей саміт закінчився без підписання підсумкової декларації. Київ прагнув, щоб у документі були слова про визнання Євросоюзом європейських прагнень України. Однак за наполяганням Нідерландів це формулювання не внесли в документ. Тому вирішили обійтися без декларації. У представництві Є С в Україні не бачать у цьому проблем.
Тут основне те, що записано в угоді про асоціацію. В преамбулі написано, що Європейський Союз визнає європейські прагнення України, і це є юридично зобов'язуючий текст, так що тут є таке якби підкреслення цих європейських амбіцій України. І багато буде залежати від України, як буде швидко втілювати цю угоду про асоціацію в життя, бо ця угода якби є такою дорожньою картою, яка може привести до членства.
Проте мовою дипломатії другий саміт поспіль без підсумкового документа є потужним сигналом для Києва. Є С пішов на впровадження безвізового режиму і схвалив угоду про асоціацію з Україною. Однак для подальшого зближення у Брюсселі хочуть бачити результати реформ. Президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер спочатку французькою, а потім англійською мовами двічі повторив, що корупція – одна з найбільших проблем України.
What we are asking, without lecturing the country, because this is a country which has not to be lectured, is to increase the fight against corruption, because corruption is undermining all the efforts this uh, great nation is uh, uh, undertaking.
Про що ми просимо, без читання лекцій для країни, яка не потребує нотацій, це посилити боротьбу з корупцією, тому що корупція підриває усі зусилля цієї великої нації.
Голова Єврокомісії після завершення саміту оголосив, що Європейський Союз погодився на створення антикорупційної палати в Україні в рамках Верховного суду, замість створення окремого антикорупційного суду, як того вимагав Є С. Юнкер переконаний, що справа не в деталях організації інструментів боротьби, а в реальному подоланні корупції. Голова Єврокомісії наголосив, що інвестори не прийдуть в Україну, доки не буде зруйновано корупцію на всіх щаблях. Експерти говорять, що для просування реформ тиску ззовні недостатньо.
Проблема подолання корупції залишається у фокусі наших ключових міжнародних партнерів. Але цей тиск зовнішній, він ефективний тільки тоді, коли він підкріплюється з тиском зсередини. От. Зсередини, такий, як він був, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році, зараз цей тиск послабнув, тому що відбулося таке розшарування і фрагментація суспільних сил. І це е, бачать ці ж самі корупціонери, дуже ефективно цим користуються, стравлюючи між собою різні суспільні групи.
Про зміни в Україні завдяки тиску суспільства, підбиваючи підсумки саміту, нагадав і президент України. А саме про те, що угода про асоціацію з Євросоюзом була однією з ключових вимог Євромайдану. Нині керівництву країни треба ще втілити те, що написано на папері.